Багато мене хто запитував за огірочки, як їх справи. Ми половину вже висадили. Ось такий огірочок має на двадцять п'ятий день. А це без хімії, просто звичайна земля, трошки куплена, перебавлена з торфом, і вода домашня. Половину ми вже висадили, ще висадимо ось ці. Основний секрет, я, можна сказати, назвала би, щоб огірки не пропадали, особливо коли ви будете висаджувати у відкритий ґрунт розсаду, прогріта земля. Плюс десять – це мінімум землі. Для цього ви можете взяти, просто накрити землю перед тим, як висаджувати огірка, місце клійонкою. Коли буде дуже тепла, хороша погода, вона прогріється. Там та земля ви самі будете відчувати рукою. І посадіть навіть на перші сутки, двоє ви можете накрити на ніч також тією плівкою ось таку розсаду, наприклад, огірочка. І він бистренько у вас піде в ріст, коріння не примерзне, гарно піде в ріст, розвинеться і будете мати ранні огірки.